Добрий день, діти! А до нас прийшла бабуся у білому кожусі. Все навкруг причепурила, пухнастим білим килимом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, ця бабуся незвичайна зима. А що за пухнастий білий килим вона скрізь постелила? Це сніг. А давайте до слова сніг підберемо слова родичі. Починаємо. Сніг, сніжинка, сніговик, снігуронька, снігур, снігопад. Молодці! А скажіть, зима – це добре чи погано? А чому зима – це погано? Тому що взимку дуже холодно, необхідно берегти тепло, тепло одягатися. Взимку пташкам і диким тваринам голодно, бо сніг усе засипав. А під час ожеледиці дуже слизько, небезпечно і можна впасти. А зима – це добре, тому що багато снігу, красивий снігопад, сніг укриває рослини від морозу, дерева і рослини, і навіть деякі тварини відпочивають. А ще взимку багато цікавих зимових розваг, яких не буває в інші пори року. Діти, а які ж зимові розваги ви знаєте? Так, це гра в сніжки, катання на лижах, ковзанах, санках, гра у хокей. Давайте роздивимося ось цю картинку. Що роблять на ній діти? Так, граються у сніжки, всім весело. Ой-ой-ой, подивіться, а ця дівчинка гірко плаче. Що трапилося? Чому? Сніжкою їй влучили у обличчя. А як можна було зарадити цій ситуації? Так, треба дотримуватися правил безпечної поведінки під час зимових розваг. Наприклад, під час гри в сніжки не можна цілитися в голову та обличчя, адже можна травмувати свого товариша. Особливо небезпечно, якщо сніжка зліплена з вологого снігу, тоді сніжки стають дуже твердими та гострими. А ще можна не помітити у снігу битої пляшки і порізати склянкою палець.
Як можна було б зарадити цьому? Обов'язково, перш ніж розпочинати гру в сніжки або будь-яку іншу, слід уважно обстежити територію, де ви будете гратися, та прибрати всі зайві і небезпечні предмети. А давайте ще пригадаємо правила безпечної поведінки. Чи ви знаєте, де можна кататися на лижах, на ковзанах і на санчатах? Так, на безпечній території. А чи можна кататися на дорозі? Ні, ні в якому разі. Чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, що веде на проїжджу частину? Ні, не можна. Діти, ви запам'ятали правила безпечної поведінки під час зимових розваг? Треба бути обов'язково обережними, уважними. Молодці! Дякую за увагу!